Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Франція модернізує частину винищувачів «Mirage дві тисячі п'ять F», призначених для України, щоб вони могли уражати наземні цілі. Про це повідомляє французьке видання «Судоїст». Ця модифікація французького літака створювалася і за час служби використовувалася лише як винищувач і не передбачала застосування боєприпасів повітря-земля. Однак, виходячи з нагальних потреб України мати багатофункціональні бойові літаки, які можуть боротися з повітряними цілями і уражати наземні об'єкти, Франція вирішила модифікувати частину винищувачів «Mirage дві тисячі п'ять F», які вона зобов'язалася поставити Україні в межах військової допомоги. Нагадаємо, що на початку червня цього року президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна отримає винищувачі у версії «Mirage дві тисячі п'ять F». Тоді ж він розповів, що для підготовки керування цими винищувачами Франція організує шестимісячні курси підготовки для українських льотчиків. Макрон наголосив, що допомога Україні у протистоянні російській агресії означає уникати права найсильнішого. За попередніми планами, повітряні сили України мають отримати французькі винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять F» до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі невідомо, яке озброєння модифікований літак зможе застосовувати для ударів по наземних цілях. Першим претендентом на цю роль виступає французька коригована авіабомба А С М, досвід застосування якої мають українські льотчики, що літають на радянських літаках. Також можна припустити, що українські «Mirage дві тисячі п'ять F» будуть адаптовані для застосування американських високоточних авіабомб із комплектами планування та корекції ЖДЕМ, які також активно зараз застосовують П С З С У. Таким чином, французькі винищувачі стануть якісним доповненням до українського парку радянських бойових літаків та західних винищувачів еф шістнадцять. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.